Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу, можливо, подивиться хтось з тих, хто приймає рішення з приводу МРЕО і так далі. Хочу поділитись з вами ситуацією, хто не знає, хто знає, підтримує, можливо, заперечить, з приводу цих талончиків, які ви мусите взяти на переоформлення автомобіля або там на якусь процедуру по МРЕО. От дивіться, змоделюємо ситуацію, яка найчастіше трапляється. Тобто одна справа, коли людина бере машину тут по місцю, в неї є час там в своєму місці, коли займаються, наприклад, той самий автопідбір, який там допоможе і так далі. А змоделюємо ситуацію, що людина приїжджає з іншого місця, созвонились. Ну, як відбувається взагалі пошук? Відкрила Авторія той самий там, або інший сайт, OLX, там, РСТ, не принципово. Відкрили, знайшли машину, подзвонили. Машина знаходиться там, наприклад, в Житомирі, або там навпаки в Києві, а людина з Житомира. Ну що тут їхати? Годину, да? Або будь-яке інше місце, не принципово. Людина созвонилась, приїжджає зранку по можливості, понятно, на дорогу там і так далі. Подивився машину, машина сподобалась. Машина там, наприклад, хазяйська, власника. Машина сподобалась, вони їдуть на СТО. До обіду встигають навіть перевірити на СТО, машина заходить, будемо купляти. Що відбувається після цього? Після цього у людини є, у покупця два варіанти. Або їхати в МРЕО після обіду, де він 1000% не візьме талончик на перереєстрацію. Або, ну, їх просто нема, цих талонів, це тут 100% їх не існує. Або виписати договір куплі-продажу і поїхати з папірчиком, але, ну, вже хоч трошечки спокійніше, поїхати до себе в місто і там же намагатись брати талончик і ставити на облік. А є одне но. Є одне але, точніше. Я не пам'ятаю, з якого року наша влада, хто приймає взагалі, хто займається цими рішеннями, заборонили писати договори куплі-продажу день в день. Тобто ви для того, щоб написати договір сьогодні, вчора маєте поставити автомобіль на комісію. І договір пишеться тільки з сьогодні на завтра. Тобто людина з іншого міста не може виписати договір сьогодні. Йому з грошима в чужому місці, де він нікого не знає, треба десь ночувати, ризикувати для того, щоб виписати договір. Так само людина день в день не може фізично взяти талончик в МРЕО, щоб переоформити законно автомобіль.
Для чого і хто це зробив? Можливо, мене подивляться якісь працівники МРЕВ. Ну, працівники МРЕВ, вони самі не дуже задоволені цими речами. Я гадаю, що є можновладці, які приймали ці закони, які там чимось керувались. Тобто, яка мета цього всього? Для чого людей ставлять в такі рамки, щоб вони були змушені звернутися до бігунка, яких, до речі, зараз почали масовано заарештовувати? <laughs> Тобто держава робить все, щоб ви не купили автомобіль. Підняли податки. Ну там ладно, треба наповнювати бюджет. Дійсно, треба там всі гроші не. Ну тут я згоден. Можливо, я не згоден, але це я можу зрозуміти. Але для чого зробили абсолютно все, щоб людина не мала законної можливості придбати авто сьогодні? Бо не кожен власник поставить на комісію автомобіль завчасно. Та не кожен, 99% не поставлять. Так само, як 99% не візьмуть талончик, коли будуть їхати в інше місто дивитись машину, бо не факт, що ти її купиш. А талон треба брати там за тиждень, і ти не можеш його брати постійно, кожен раз їхати, а ти його береш там 4, здається, на місяць. Ну, тобто це дійсно незручно. Хто це все робить? Для чого? Вони борються з корупцією, так вони тільки ускладнюють життя. Життя ускладнюють кінцевому покупцю і продавцю. Ну, я розумію, щоб полегшило, щоб зробили там, ну, оформлення одного вікна, нехай. І то, як показала практика, одним вікном це не залишилось. Перша постановка є експертиза, потім ти йдеш до експерта, а потім все одно отримуєш документи в іншому вікні. Тобто одне вікно теж не працює. Треба спрощувати це все, а у нас це все тільки ускладнили. Як можна боротись з корупцією тим, що ти зробиш договір куплі-продажу 2 днями? Ну це ж абсолютно дурня. Або як можна боротись з корупцією, якщо ви не даєте в доступ талонів? Це навпаки, ви створюєте штучно цю корупцію. Бо якщо я сьогодні приїхав і мені треба забрати машину, бо я не буду ночувати в чужому місці, військовий час, ночувати з грошима, які я привіз в авоські. Я заплачу 4-5 тисяч гривень тому бігунку для того, щоб він мені зробив сьогодні. Сьогодні, а не колись. Поясніть мені, можливо, ну дуже хотілося б почути хоча б приблизно того, хто приймав рішення. Звичайно, я розумію, що вони не дивляться наш канал і інші, можливо, але все може бути. Можливо, у вас є знайомі, які приймали це рішення. Ну, можливо, хтось може донести думку, бо це абсурд. Абсурд. Людей просто людям створюють такі умови, що вони підтримують цю корупцію. Ну це ж дурня. І так багато в чому. Оця система талонів, вона не спрощує, вона навпаки тільки погіршує ситуацію. Ох, слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ.